Христос Воскрес, дорогі брати і сестри! Я вчора записав відео про астрологів, тарологів і екстрасенсів. І от там під цим відео в коментарі мене запитали, що я думаю з приводу призиву сатанинських сил на конкурсі Євробачення. Я подивився відео одного священника в Ютубі з цього приводу, і він там, значить, дає ссылку саме на це відео. Я пройшов по ссылці, подивився, і там, значить, жінка і чоловік, жінка перевдягнена в відьму, а чоловік перевдягнений, відповідно, в чорта. І вони <clears throat> здійснюють призив злих сил. Я послухав там по тексту, що вона співає, власне, класичний заклик отого. <clears throat> Там пентаграма, свічі, от все як положено. До речі, коли перегортав там соцмережі, бачив, що <clears throat> там якісь наші дві співачки українські приймають участь у цьому Євробаченні, і такий фон: Євробачення, Євробачення, Євробачення. І я собі так подумав, ну невже ж на Євробаченні, на цьому конкурсі обійдеться цього року без сатанізму? Ну бути такого не може. Я ще не знав нічого про це, от просто така думка в мене сплила, тому що я дуже добре знаю механізми от створення таких шоу там і до чого це все йде. І так, таке було вже просто от відверто. Просто відверто це був, я ще раз кажу, такий класичний заклик оцих сил. Прямо в прямому ефірі, прямо відкрито. А це здійснили ірландці. Я не знаю, там, чи це співачка, чи група, там неважливо. Ірландці – це, власне, кельти. Якщо так коротко, хто такі кельти, це такий собі досить багаточисельний і потужний народ, котрий жив на більшій території Європи. Вони жили і процвітали до тих пір, доки не стикнулися з римлянами. У них почались конфлікти, і римляни їх почали досить швидко розбивати, тому що в кельтів не було там ні державності, ні, власне, такої якоїсь організації, на відміну від Рима, де була республіка, потім це була імперія. І в них була чітка організація, вони перемагали за що цього цих кельтів, розбивали, вони їх розбили абсолютно на всій території Європи, загнали їх на Британські острови, потім переправилися на Британські острови і там їх розбили, і загнали десь в гори. От, і, власне, ці кельти залишились до сих пір, і це от і є ірландці. Ірландці – це кельти, які уціліли від того римського погрому 2000 там років тому назад. І у кельтів були такі жерці, вони називались друїдами. Вони відомі тим, що приносили людські жертви.
Про це писав Цезарь, котрий воював з кельтами. Він описував там страшні такі речі. Наприклад, ці друїди, вони робили такого величезного чоловіка, з дощок збивали, зв'язували величезну кількість людей і всовували туди в того чоловіка, обкладали його дровами, підпалювали і заживо там спалювали, я не знаю, десятки людей. І це було приурочено там до, я не знаю, якогось, можливо, дня урожаю чи ще чогось, щоб хліб родив, да, треба спалити там менську кількість людей. Ну, там можна сказати, що Цезарь, можливо, просто не любив кельтів і намагався їх якось, знаєте, так, дегуманізувати. Але англійські археологи, вони знаходять зараз на території там і Лондона, і інших англійських міст алтарі оцих друїдів, де були кровостоки, і, очевидно, там проводились, ну, жертвоприношення. А вони втикали, значить, спеціальні такі ножі в людину і зв'язували, і людина поступово стікала кров'ю, помирала, і це от вважалось, що людина принесена в жертву. Це трохи нагадує там ацтеків, майя, оці різні племена індіанські в Північній Америці, та й не тільки, ну взагалі в Америці. А раніше людство, воно поклонялося цим темним божествам, з яким боролося християнство, і було дуже сильно розповсюджено людські жертвоприношення. Власне, вони були у нас, у славян, на наших територіях теж саме відбувалося, і на території Європи, та й не тільки, по всьому світові це все було. І от саме ірландці, у них така якби історична пам'ять, <laughs> мабуть, пробудилася, і ми бачимо, як дуже радісно це сприйняли всі, і вони пищали, вищали, там в ладошки хлопали, оце призив диявола, це так круто. І люди можуть сказати, ну, та це ж просто артисти, це ж скоморохи якісь там, що ви так, ну, всерйоз це сприймаєте. Справа в тому, що, розумієте, як колись були такі часи, коли ці всі скоморохи, вони були людьми, ну, презренними, їх навіть відомі факти, їх не ховали навіть на церковному кладовищі, і самогубців, і скоморохів їх ховали поза кладовищем, тому що вони вдягали лічини, вони прикидались не собою, вони, значить, фактично якби відмовлялися від своєї душі. І грали, перевтілювались, грали ролі інших людей. Ну, такі були от уявлення. Вони були презренні, якщо можна так сказати, це була така сама найнижча каста. Зараз по всьому світі, особливо в Європі, ця нижча каста поступово стала підійматися, особливо останні от 100 років, відколи винайшли кінематограф. Ви бачите, що там голлівудські актори, кінематограф, телебачення там. І ці актори, вони мають величезний вплив на людей, величезні багатства, і фактично вони стали новою сучасною аристократією, котра формує людську, ну, світогляд наш. От питають, а що там сказав там якийсь актор відомий чи акторка там, і ми прислуховуємося до того, забуваючи, що це просто скоморох. Просто скоморох, він не являється ні інтелектуалом, ні вченим, ні там, не знаю, ніким абсолютно. І це дивно. І звичайно, що ці люди, вони ведуть людство за собою, зрозуміло куди. Що робити і хто винуватий? Тут я згадую такого відомого російського єпіскопа Ігнатія Брянчанінова, який жив до революції в 19 столітті. Його прославили в 90-х роках, він вважається святим. І ця людина була дуже високоінтелектуальна, людина великої духовності, і його трагедія була в тому, що тоді, саме от в кінці під кінець існування Російської імперії, єпіскопат складався з представників нижчих каст, як от індуси кажуть, шудра. Це були представники там селянства в основному, да, зі своїми такими неказистими якимись прислів'ями, які тоді входили в моду. Тоді взагалі була мода на вихідці з простого народу, на такі, як то кажуть, нові лица. От там, де просто там і ангелов состо, ну такі чисто селянські прикольчики. А святитель Ігнатій Брянчанінов був з вищої касти, він був аристократом, він був інтелектуалом, тому він був серед цього всього єпіскопату білою вороною. Людина, я не знаю, чи в нього були якісь містичні там прозріння, але те, що він був, у нього був дуже сильний інтелект і сильні такі інтуїтивні прозріння, інтелектуальні, вірніше, аналітичні. І він писав про те, що зараз настають уже останні часи. До речі, про останні часи дуже багато кажуть різних релігій, в тому ж індуїзмі. Є таке вчення про кальпи. От, ну, аналогія це от як пори року, там зима, весна, літо, осінь, так само і в масштабі там Вселенної, в масштабі планети відбуваються теж свої певні періоди розквіту, занепаду. І зараз у нас наступає період занепаду, Кали юга, вік Калі, вік занепаду, така планетарна зима, так би мовити, де духовність щезає, моральність щезає, от все це пропадає, і виходять оці на передній план сили ентропії, розкладу, зла. Калі, власне, це богиня знищення і всього такого хаосу. А в православ'ї це називається останніми часами, про це, власне, і кажеться і в Святому Письмі. Господь каже, що наступають ці часи, але не страшіться, бо цьому належить бути. Так як от після там літа наступає осінь і зима, так от і зараз наступають от такі часи. І що робити? Ігнатій Брянчанінов пише відверто, що навіть не пробуй щось змінити, тому що ти не зможеш своєю слабенькою рукою, ну я так не точна цитата, щось там змінити. Дивись, щоб тебе <clears throat> не зачепило і не понесло десь взагалі вниз з цим потоком. Просто відсторонись в сторону і спостерігай за цим і роби певні висновки. Ну от дивіться, що ми можемо зробити для того, щоб зима не настала? Ну нічого, ну нічого. Але ми можемо запастись дровами, утеплити вікна, купити там теплі носки, термобілизну, там от і все, що ми можемо. Тобто так само і людині треба якийсь духовний багаж. І коли наступає зима, ми ж розуміємо, да, там холода, листя там опадає і так далі. Ми це все знаємо і розуміємо. Так само і зараз ми повинні розуміти, що відбувається. Коли вже в прямому ефірі відбуваються призиви диявола, то скоро будуть уже в прямому ефірі, мабуть, і людські жертвоприношення і так далі, і тому подібне. Чим далі, тим в ліс, тим більше дров, як то кажуть. І святитель Ігнатій Брянчанінов це вже бачив аж поза минулому столітті, тому що там, коли читаєш, в семінаріях відбувались дикі речі. Там в Тіфліській семінарії, де навчався Іосиф Сталін, Джугашвілі, наприклад, там відбулось таке акт осквернення храму семінарського, там ікони в туалет викинули на пол, там святині потоптали там і так далі. Це все було дуже добре видно, що відбувається. Тому там страшиться якось, ну, казати, ой-ой-ой, що ж робить там. Не треба цього боятись, треба це спостерігати за цими явищами, не перейматися цим. Повірте, далі буде тільки, тільки гірше. І те, що зараз люди повертаються, як от собаки до своєї блювотини, до цього всього язичництва, до оцих всіх сатанинських там культів і тому подібне, ну, тут уже ти нічого не зробиш. Тому бажаю вам всім духовного здоров'я, збирати, так би мовити, духовні двері, утеплювати наші духовні вікна, купляти духовну термобілизну у вигляді молитов, причастя святого, добрих діл і взагалі того всього, що нам заповідав Господь наш Ісус Христос, Свята Церква, Святі Отці. От, власне, що я хотів сказати з цього приводу. Спаси вас, Господи, і до нових зустрічей.